Чарівна книжка. Привіт! Ви знову на каналі Чарівна книжка.
Катаріна Метцмайер. Котяча банда. У цьому велетенському місті багато машин, а ще більше шуму. Тихо було лише за стіною, рясно вкритою графіті. А за цією стіною мешкала ціла банда котів: Рудий, Рамзес, Піаніно, Льодяник, Москіто і Шахрай. Зараз вони спали. Не спало лише найменше кошеня, у якого ще й імені не було. Воно трималося осторонь. Бідненьке аж зіщулилося від холоду. Першим прокинувся Рудий. «Гей, хлопці!» – нявкнув він. «Ходімо, пошукаємо чогось смачненького». «А ти лишайся тут», – наказав Рамзес маленькому кошеняті. «Ти ще замалий, лише плутатимешся у нас під лапами і заважатимеш». Кошеня так засмутилося, що ледь не розплакалося, але, зітхнувши, рішуче сказало собі: «Не хочу я залишатися на самоті й чекати». І стрип, стрип. Краще я піду за ними. Сьогодні на мене чекають пригоди. Не відступлюся, хоча мені і страшнувато. Це схоже на гру в хованки, але трохи важче, бо відстежити цих вусанів не так-то й просто. Підстрибну, перекинуся тут і перекручуся тут. Ніхто мене не помітить, і я приземлюся інкогніто. Гей, обережніше, старий пацюче, заради бляшанки з рибою, бо я суперкошеня. Я стрибаю щоразу вище, щоразу далі. І ще один карколомний трюк, щоб уникнути пастки. Ха-ха, траля-ля, ніхто не злапає мене. Тим часом шестеро великих котів скрадалися вночі, а малий від них не відставав.
Раптом на задньому дворі ресторану пролунало голосне «Няв!». «Еврика!» – скрикнув задоволений шахрай. «В атаку, хлопці! Я знайшов скарб, цілу купу їжі!» «Нарешті щось смачніше за стару мишу», – зрадів льодяник. «У нашому меню самі смаколики!» – підхопив шахрай. Зайняті знахідкою, голодні коти так і не помітили, що за ними весь час бігло кошеня. Чого тільки не було у смітнику. Шматочки риби з шоколадом, копчена шинка з йогуртом. Від отаких то ласощів не сила відірватися. А кошеня ховалось осторонь і тільки й чуло ням-ням-ням, ням-ням-ням. Аж раптом від протягу закрилася кришка бака. Першим у темряві запанікував піаніно. «Ми в полоні! Ми потрапили в пастку, немов пацюки», – заволав Рамзес. «Ми тут задихнемося», – заскиглив шахрай. А от кмітливе кошеня лишилося на волі. Воно вирішило всіх урятувати і замислилося. Хто б допоміг мені відкрити цей саркофаг? Ніздрі залоскотав чудовий запах томатного соусу, і в голові сяйнула ідея. Кошеня заскочило на підвіконня кухонного вікна і почало дражнити кухаря. Той не повірив своїм очам. Яке нахабство! Це кошеня просто знущається з мене. Няв-няв, ку-ку, тра-ля-ля, дражнився собі малюк. Постривай-но, бешкетнику, я тебе впіймаю, розсердився кухар. Няв-няв, не спіймаєш. Не будь таким упевненим, зарепетував кухар. І, повіривши, що кошеня в баці, він відкрив кришку. Ага, он ти де, чую, чую, як ти там нявчиш. Та щойно він зробив це, звідти вирвалася ціла банда котів. Переляканий кухар дременув навтіки. Допоможіть!
А кошеня сховалося й тішилося. Перемога! Нарешті банда котів на волі. А наступного ранку кошеня раділо, немов на мить стало королем. Москіто, Рамзес, Льодяник, Піаніно, Рудий і Шахрай співали йому пісню. Мале кошеня свій страх подолало, котячу банду воно врятувало. Тепер воно має геройське ім'я. Приймаємо до банди кота Крутеня. Няв-няв, няв-няв, нявкало від задоволення кошеня, бо нове ім'я йому дуже сподобалося. Крутеня – суперкошеня.